Тростянецька лікарня. Зараз тут у відділенні травматології перебуває Лідія Біловоленко. Близько 6:20 ранку 5 лютого, каже жінка, їхала велосипедом центральною вулицею села Боромля на роботу, коли її збила легкова автівка.
З краю їхала. Траса була свободна, машин не було зовсім. І траса суха була. Ну, в общем, я їхала в жилеті, в отражаючому. Мене просто не побачить, я не знаю, там ніяк не можна було. Ну, п'яні були. Підбігли до мене. Коли вони хотіли мене, мабуть, або підняти, я не знаю, сказала, що визвіть, хлопці, будь ласка, мені швидку. Ну, вони зірвалися з міста, уплинули в машину і поїхали. Залишили мене на місці аварії.
Жінка говорить, що випадковий перехожий знайшов її сумку, яку від удару відкинуло на декілька десятків метрів. Вона дістала звідти мобільний і сама викликала швидку. В лікарні у потерпілої діагностували.
Струс головного мозку і компресійний перелом сьомого позвонка, кажуть. Лікування 2 місяці оце так лежать, а потім до півроку у корсеті. Так як операцію якби робити, то десь до 3000 доларів треба, якщо операція. А якщо так, як оце буду лежати, теж не знаю. За мною, ну, потрібен і догляд, і теж і ліки.
Чергова частина відділення поліції номер 1 місто Тростянця. Начальник слідчого відділення Віталій Разбійко давати коментар відмовився. Не на камеру сказав, що відкрите кримінальне провадження, досудове розслідування веде Державне бюро розслідувань. Речник Сумської частини Нацгвардії, де проходять службу обоє чоловіків, Анатолій Кравченко телефоном сказав, що вони проводять своє службове розслідування за цим випадком. За словами Лідії Біловоленко, саме в цьому місці її збила машина з нацгвардійцями, коли жінка їхала з центру села Боромля в напрямку Сум на своєму велосипеді. Донька потерпілої Євгенія Біловоленко говорить, що командир нацгвардійців сплатив вартість розламаного велосипеду, на якому їхала її мати.
Військовослужбовці до нас за весь цей час до мами навіть не підійшли і не запитали, які її справи. Приїхав їхній командир і сказав, що вони сказали, подавайте до суду, ми найняли собі адвоката. Я телефонувала до гарячої лінії Нацгвардії, на що мені відповіли, що тільки коли я дізнаюся номер частини, яка стоїть саме в нашому селі, після цього вони зможуть зафіксувати звернення.
Командир нацгвардійців Владислав Білоус телефоном обіцяв, що його підлеглий, який був за кермом ранку 5 лютого, вийде на редакцію Суспільного телефоном, але цього не сталося. Та ми залишаємо за військовими право висловити свою версію аварії. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Сумщина.